Всім добрий ранок! Сьогодні ми проведемо день зі мною. Я вам покажу, з чого я його починаю. Як правило, у мене це стакан води з лимоном. І я буду готувати собі завтрак, сніданок. Ось так вижимаю дольку лимону і ставлю в мікроволнову піч. Сьогодні у нас перевели годинники, виходить, що на годину вперед. І так хотілося спати, вихідний, думала відіспатись. Просипаюся вже 12 година. Думаю, капець, пора вставати. Тому що все одно сьогодні тренування силове у нас. Тренування ніг буде. Я спеціально собі на ранок наливаю великий стакан води, тут 400 мл, щоб зранку одразу випити побільше водички, щоб не так складно це було зробити в течение дня. Скажу чесно, сьогодні у мене буде експеримент зі сніданком, тому що зазвичай у мене це вівсянка. Останні 2 дні я їла перлову кашу. Вівсянку я роблю з протеїном або вівсяно-млинець. Зараз у мене буде експеримент, у мене просто є льняна каша, я її розписала і зараз спробую зготувати з рисовими хлоп'ями. Ось така я викинула вже упаковку, льняна каша і рисові хлоп'я. Я намагаюсь зарані писати в Fast Secret все, що я буду їсти на наступний день. Говорю тихо, тому що Андрій ще спить у мене. Льняна каша 100 грамів і рисові хлоп'я 30. Я взяла спеціально велику, тому що я буду збивати блендером. Сюди насипаю 100 грамів. Ой, пересипала. І ставлю кип'ятитись воду. І зранку обов'язково випиваю каву, тому йду ставити її. Значить, закипіла у мене вода. Зараз я її додам в льняну кашу. Не знаю, так на глаз дивлюсь, я давно не готувала, тому я зовсім не пам'ятаю, скільки її треба. Мілілітрів 300 у мене вийшло на 100 грамів каші. Далі я насипаю 30 грамів рисових хлоп'їв і заливаю теж. Поки буду чекати, хай настоюється, і потім я додам ще вишні 50 грамів і порцію протеїну в цю кашу. Не знаю, що вийде, це смачно буде чи не дуже, але буде як буде. Так, і ще обов'язково я додам стевію. Ой, тут вона у мене закінчилась. Але я на всякий випадок вже покупаю так, щоб завжди була з запасом вдома.
Поки я чекаю каву, можна додати, зважити кокосове молоко. Ось таке я останнім часом купляю. Я додам 15 грамів. Додаю такий цукрозамінник. Щоб довго рисові хлоп'я не чекати, я поставила на хвилинку і мікроволнову піч. Вчора в інстаграмі мені вже вночі написала дівчинка і питала про індивідуальне тренування онлайн. То мені сьогодні їй треба відповісти. Я їх виливаю сюди. 50 грамів вишні зранку я завжди кладу. Сіль теж трохи додаю. Щось я вже бачу, що у мене об'єм такий великий вийшов. Дуже великий. Не знаю, як я це з'їм. Я навіть не буду зважувати, тому що це страшно дивитись, яка велика порція. Чесно, пахне каша не дуже так. Льном і пахне. Чисто веганський варіант якийсь. На сушці, коли буде мало їжі, оце, блін, ця каша буде супер. Ось така порція каші у мене вийшла. Зараз буду пробувати. Я ще забула, зараз додам грецький орех сюди. Мені здається, що цю кашу треба було ще какао <laughs> додати. Але якби вона шоколадна була, я дуже люблю шоколад. Протеїн взагалі не відчувається, їй не вистачає сладості. Тобто я докину ще стевії і грецький орех. Скажімо так, їсти можна. Перловка і вівсянка, як на мене, набагато смачніше. Все, я буду снідати. Зробила я собі каву, зараз буду пити і вмикати таргетіровану рекламу. В Інстаграм буду пробувати, не знаю, що з цього вийде. Вже час обіду, я досі вдома. Це у мене рис, 2 яєчних білка, одно яйце і зелений лук. Зараз я це все перемішаю та будуть у мене на сковороді такі рисові млинчики. Це дуже смачно. От у мене вийшло на абсолютно сухій сковороді. Це вже другий у мене рисовий млинчик, тому вже з майонезом. Зараз буду доїдати.
На сьогодні тиждень силової, я качаю дубцю. То зараз йду до Андрія і питаю, що я далі буду робити. В общем, Андрій мені сказав, що робити. Він не захотів, щоб я його знімала, напевно. Та я йду робити розведення, а потім мертву тягу. Сьогодні знімати нема коли, тому що на тренування тільки залишилась година і потім зал закривається.
That make me alive. If I said goodbye, that make me a liar, make me a liar. My heart's heating up. This love is on fire, love is on fire, on fire. Ooh, oh, ooh, oh. If I said goodbye, that make me a liar, make me a liar, on fire. That make me. That make me alive. That make me alive.
Все, я пішла передягатися. Всім па-па, може вдома ще зніму вечерю свою. Все, ми вже нарешті вдома, я варю собі рис, у нас вже 10:30. Тут у мене вже готове філе.
Зараз буду вечеряти, потім поп'ю чайок і буду працювати. Так як годинник сьогодні перевели, то сьогодні день пройшов дуже швидко. Зараз повечеряю, сходжу в душ і буду працювати. Тобто мені потрібно ще змонтувати цей влог. Вийшов він не зовсім такий, як я хотіла. Я хотіла зняти вам більш тренування, але не вийшло, тому що тренування всього у нас там було година 20 десь, і поки поставиш цей штатив, встановиш камеру, всі ці параметри, нема часу на тренування. А тренуватись обов'язково, тим паче, що тренування сьогодні було важке у нас. Завтра я не роблю вже кардіо, слава Богу, <laughs> тому що я трохи втомилась, у мене був перетрен, як сказав мені лікар, і поки що тиждень ми відпочиваємо від кардіо і змінюємо трохи харчування із-за цього. Може, я швидше буду восстанавливатися і сохнути. То все, я пішла монтувати влог, вечеряти, і ще у мене лежить предметка, котру мені потрібно сьогодні сфотографувати, але обов'язково я буду спати не менше 8 годин, тому що я помітила, що дуже залежить, як на наступний день ти будеш наскільки енергічний, ефективний, то треба висипатись. Все, всім па-па!